Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, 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 весна. Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну, сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну, сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Ми ті, що вийшли на цю сцену. Ми команда юних екологів. Розповімо, покажемо, застережемо,
Бо де б нас не спіткало лихо, на землі чи під землею,
на воді чи під
Будь-який час дня і ночі,
Будь-яку пору року.
За будь-яких обставин.
Юні екологи завжди на посту.
Великовепшицька агітбригада «Еколог» вас знову зустрічає і вам повідомляє.
Ми прийшли агітувати за природу, щоб зберегти для нашого народу. Ми тільки починаємо в світі жити, а це життя вже маємо боронити.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Прекрасний сон. А що в реальності?
Війна, спалена земля, спалені ліси, поля. У місцях лінії фронту природа знищується, іде екоцид. Агресор веде бойові дії на територіях до 500 об'єктів природозаповідного фонду. Постраждали понад 20% природоохоронних територій України загальною площею мільйона гектарів.
В повітря потрапляють небезпечні речовини. Кількість таких випадків перевищує 90 мільйонів тонн.
Обстріляно понад 600 водних об'єктів.
Під загрозою понад 700 видів тварин та понад 800 видів рослин, частина яких занесена до Червоної книги.
Війна руйнує екосистему, що потерпає від ракет та обстрілів. Поглянь, земля в якому стані, вона в тривожному зітханні, і ми прийшли не для забави, у нас досить важливі справи. Тому потрібно
Діяти! Ми діти України, за мир на всій землі. Віддайте нам дитинство і життя без війни. Війна, війна, навіщо ти прийшла? І горе сльози нам до хати принесла. Війна, війна, навіщо ти прийшла? І горе сльози нам до хати принесла. Війна, війна, навіщо ти прийшла? І горе сльози нам до хати принесла.
Наш екозагін існує багато років і традиційними стали такі акції.
Акція «Посади дерево».
Акція «Допоможемо зимуючим птахам».
Акція «Чисте подвір'я».
Ми проводимо конкурси малюнків на екологічну тематику.
Висаджуємо дерева та кущі біля ліцею.
Агітаційну просвітницьку роботу започаткували та ряд відеороликів показали.
Кришечки збирали та ЗСУ й довкіллю помагали.
Екологічну проблему країни вивчали та шляхи вирішення шукали.
Віримо, що одна маленька справа дасть початок великим доброчинним вчинкам.
Тільки наполегливій праці наша добра слава і безсмертя. Саме наполегливій праці людина пізнає свою сутність на землі.
Бути людиною – любити світ.
Любити світ – це оберігати навколишнє середовище.
Любити світ – це свідомо використовувати природні ресурси.
Бути людиною – це любити свою батьківщину.
Любити свою батьківщину – це мати свій дім.
Дім – це коли тепло, де горять дрова, де є що поїсти і сортують сміття. З війною я зрозуміла.
Зрозуміли!
Мій дім ні стеля, ні стін.
Ні стіни! З війною я зрозуміла. Мій дім – це Україна.
Мій дім – це Україна.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути грім, в небі чистому мовний дим, ні гори, лісу чути грім, в небі чистому чути грім, в небі свистало чути грім, в небі чистому мовний дим, ні гори, лісу чути грім. За нами правда, значить, ми стоїмо, очі вистоїться, правда, тоді ні сонце, правда, значить, ми стоїмо, сонце, правда, значить, ми стоїмо. Ну, а поки будем битва за руки, сміється ті квічі, це єдині чи
Нашому дому загрожує небезпека.
У
Внаслідок повномасштабного вторгнення в Україні було заподіяно шкоди понад 2 трильйона гривень. Щодня встановлюються нові пошкодження і руйнування.
Ворог провокує кліматичну кризу.
Як ми можемо допомогти природі України під час війни?
Вирощувати квіти та доглядати за ними.
Долучатися до різноманітних акцій зі збору коштів на проекти охорони природи в зонах конфлікту.
Долучення дітей до прибирання сміття та відновлення деградованих природних місцевостей. Сприяти заходам охорони та відновлення місцевих парків.
Залучення до участі в спеціальних проєктах з вивчення та охорони місцевого середовища.
Ми живемо в час, де кожну годину потрібно проводити з користю. Час, де потрібно відмовитись від пластикових пакетів.
Час сортувати сміття.
Час бути енергоефективним в побуті.
Час посадити дерево.
Час донатити.
Час зробити свою історію, культуру та мову.
Час готуватися до концерту перемоги.
Час волонтерити.
Час молитися.
Час берегти воду.
Час бути уважним до природи. Час.
Тримати своїх!
Ти пробач нам, земле, за твої обгублені рани.
І за мертві водойми, і за кожну задимлену мить.
Ти не бійся, земле, ми на захист твій стали.
І повір нам, земле, ми зуміємо тебе захистити.
Я просто українка, і я хочу жити, хочу я миру, хочу я землі радіти.
Ти тільки живи, моя земля, бо ти найдорожча для мене.
Ти тільки живи, моя Україна, найкраща у світі єдина.
Живи, моя країна, в здоров'ї синього неба і жовтого сонця.
Живи, моя країна вільна, справа і думка одна всіх спільна.
Живи, моя країна, дивовижна, яскрава, працьовита, ніжна.
Живи, моя країна, рік і гір, хай буде щастя, буде мир.
Живи, моя країна квітуча, настане перемога неминуча.
Рідний край,
Рідна земля,
Батьківщина.
Україна.
Які це прості, а разом з тим прекрасні і святі для нас слова.
Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я.
І все найкраще і єдине, і радощі всі, і жалі.
Рідний край, Україно, найкраще місце на землі.
Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство.
То родинне вогнище, місце, де народилась твоя родина.
Якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде велика держава Україна.
Ось вона, наша країна.
Ось вона сонцем зігріта.
Ось вона дощами омита.
Морями оперезана.
Квітами помережена.
Це наша Україна!
А подивіться, які в нас ліси, про них писала Леся Українка, шедеври предвічної природньої краси, вічно зелена і нев'януча сторінка.
А подивіться, які в нас озера, блакитні очі рідної землі.
А подивіться ви на наші ріки, гори, ліс, луч, і в кожному по-своєму найкращий у світі луг.
А подивіться, які в нас діброви, вони з гаями влітку гомонять, які грибні і ягідні улови, пташині співи в літу бринять.
А подивіться на пшеничне поле, воно все золото затьмарило давно, блакитне небо і пшеничне поле, як синє жовте полотно.
Тримає стяг над усіма нами, предвічний Бог і мужній ЗСУ над нашими ланами і горами. Ніхто не відбере в нас цю красу.
Берімось разом до справи, захистимо планету разом з вами. Хай наша мала батьківщина сяє яскравими кольорами. Десь там за небо краєм країни, наче рай, але для мене раєм залишиться мій край, дарує горобина, рубіни край вікна, як мати Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.